І так, добрий день. Прийшов четвертий день. Перевіряємо маточок на прийом. Вчора я відкривав велике відділення, де було, було канді, є такі клеточки, були пусті. Поклав туди такого густенького медку. Ну, вже перевірив чотири сім'ї. Е, сто відсотків прийом, все хорошо, все отлично. Сейчас проверяем тепер цю. Отакий у нас отводочок на чотири рамочки. Е, ну, розплод буде виходити, будемо підбавляти рамочок. Зараз подивимося. Ну, ось вона ходить. Поки що її здорово, як кажуть, ще не, не, не признали. Ну, вже ходить по рамкам, її обнюхують уже. Добре все. Так усі, це вже п'ята прийнята. Ну, далі буде. Ще один відводочок. Получився дуже чересчур величенький. Тут на п'ять рамок. Ну, як сім'я була більша, я міг зробити і більшу. Більший отводок. Отак. Ну нічого, зараз вона почне сіяти. Я їм дам по вощинки. І все буде добре. Зараз перевіримо, що з нею. Ось і маточка. Уже шпарив по повній, уже яєчко є. Оце да. За ніч, як кажуть, почала вже відкладувати яйця. Оце да. Хороша маточка. Ну, поки їй теж, як кажуть, що тут пройшло, коли її витягли. Часов п'ять з клеточки. Ну, все добре. чотири дня і матка сіє. Отак. Так що. Матка карніка. Так, ідемо далі. І ось маточка прийнята. Вже ходить, розплод повиходив тут. Ходить по, по соту, сот таке почищений вже. Ну, день-два. Я думаю, буде. Так, де вона? Побігла. День-два, я думаю, вже буде сіять, в принципі. То. От. Так що. От такі діла. Приймають, дивлюсь, класно, мені подобається. Дуже-дуже. Клас. Так, ну, не буду тривожити її. Так, і останній відводок. Усі прийняті. Зараз подивимося і цей. Так, сидить. Хотів заставні поставити, кинувся, фольгоізола в мене нема. Ну, ночі теплі стали вже і плюс п'ятнадцять отаке. Так що їм нормально, не холодно, нічого їм не буде. Ну так.
А одні жаркі тепер. Що ж. Ладно, подивимося ще що. Ось отак виглядає кліточка після прийому матки. Спочатку відкрите мале відділення, потім відкриваю велике відділення. І відкриваю я чим? Ось я покажу. Оцим канцелярським ножом. Чого ним? Тому що гострія дуже гостре. І оцю, як би їй сказати, піпочку оцю просто стамеской не откусиш, щоб відкрити мале чи велике відділення. А канцелярським ножом раз трошки і все. І не трусиш ні, ні клеточку, нічим, ні пчоли не тривожаться, нічого. Як би так. От що хотів сказати. Так, йдемо далі. І так, всі маточки прийняті. Е, е, Що хотілося сказати? В принципі, всі десять маточок прийняті, но в одній сім'ї, ой, в одному отводку а, канді ще трошки осталось прогризти. Ну, я взяв паличку і таке зробив дирочку, щоб вони швидше прогризли. Да і все. Перевірив, маточників немає. А вчора, як відкривав велике відділення, в кожній сім'ї зривав, ну, по шість, по сім маточників і відкритих, і закритих. Так що переглядати треба внимательно, в принципі, щоб нічого не залишилося. Есть в сім'ях і черв'ячок, есть і там п'ятидневне, ну якби як отводок робився, було і однодневне якесь яєчко. Не стали вони нічого робити, прийняли матку, ну подивимося на засів. Дві маточки із десяти вже сіють, даже странно. Ну, таке там двадцять яєчок, отак. Я не скажу, що там багато, ну, есть. От. Оцю сімейки, це сімейки. Ну, це дуже добре, що вона сіє, швидше насіє, швидше підставимо. Оцю сімейки. Е, і, м, Трошки канді, ну, я думаю, через часок, півтора, два, може, гляну тоді, що да як буде воно. Ну, я думаю, прийом буде хороший. десять, десять маток не без всяких этих получається. Робиться отводок. Три рамки розплода, одна рамка медова, хороша медова, щоб була. Вони її ще підзальють. І, или одна рамка струс, или дві. Ну, в залежності від сім'ї. Все. Ждеться чотири, е, ждеться три часа, підсаджуються матки сразу.
З матками приходять пчоли, я їх не випускаю. В принципі, думав випускати, не випускати. Залишив їх з нею. Повідкривав зразу маленьке відділення, да й поставив. Все. Поставив я їх на чотири, на четверо суток. В усіх, в основному в усіх канді залишилося, е, доки не відкрив велике відділення. Отак. Було дві чи три сім'ї, що я замість канді кинув е, медку. Забив велике відділення медком. Ну, понятно, його швидше е, возьмуть та з'їдять. Ну, що ж, це ж діло таке. Так що ото такі справи. Прийом маток мені дуже сподобався. Так що, кому буде інтересно, беріть на заметку та пробуйте. А не так, що типа е, сделав отводок, е, чотири-п'ять днів там чи шість він стоїть без матки, як мої перві я пробував. Е, Що виходить? Маточники вроде ще обірвав на п'ятий день, е, підсадили маток. Так же само матки прийшли з пчолками, світой. Е, Я їх не випускав, вони оставалися. Ну, я маленьке відділення там не відкривав. На сутки вони якби так сиділи, потім маленьке відділення. І на другий день я пробував невелике відділення, а сразу випускати з клеточки, якби побачити на рамки, що роблять з маткою. Прийом, не прийом. Вони як не приймають, вони беруть матку в клубок і якби її душать. Ну, получается, її треба було забирати і садити обратно в клеточку і ждать ще. На сліду... Прошло там день-два, раз, а на рамках заново маточники. Їх заново треба було обривати. Вони до последнього тянули маточники. Ну, шість сімей вроде як раз і прийняли там якийсь промежуток времени. А чотири сім'ї, конечно, повозиться пришлось. Ну нічого, прийом теж був. Одну маточку, правда, в клеточці вбили. Да, не без цього. Ну, вже в неї на виході, кстати, вже е, з другого отводка е, розплод матка почала сіяти, я їй підставив розплодик, карніки вже розплод. І вони вивели собі маточники. Ну, ось уже маточка должна или сьогодні, или вже вийшла, треба буде глянути. Їх там штук шість було, сім е, таких е, маточників. Ну, я думаю, виберуть собі яку краще. Ну, то так. Так що такі діла. двадцять отводків карніки з десяти сімей зимовалих. Отак.
Ну, ставте лайки, підписуйтесь. Е, Якщо вам подобається, коментуйте. Мені буде дуже приємно. Так що так. Ну, а дальше розкажу вже, ну, в следующем відео, е, які ж перві отводки вже виросли, що да як. І якого числа, в принципі, лучше робити отводки. Ну, по крайней мере, цей год це точно, що тепло. А той год розкажу, в принципі, мої догадки. От так. Ну, на все добре.